Футбольне поле 100 на 69 метрів, трибуни для глядачів на 3 тисячі місць. Мова йде про стадіон «Спартак». Колись яскраві трибуни сьогодні втратили свою привабливість. Природа та час завдали шкоди і центральному входу до стадіону, де сьогодні ведуться ремонтні роботи. Невелику суму коштів на ремонт вхідної композиції виділила міська рада. Планів щодо реконструкції стадіону «Спартак» багато, наголосив секретар міської ради Володимир Вигівський. На жаль, фінансових вливань обмаль.
Розроблений проєкт щодо певної такої реконструкції фізкультурно-оздоровчого комплексу, де передбачається над тренажерними залами зробити другий поверх і зробити такі кімнати для спортсменів, які приїжджають, і в зв'язку з тим, що є проблеми з поселенням, з ціновою політикою щодо поселення, а, як правило, багато дітей приймає участь в таких поїздках, і для того, щоб зменшити фінансове навантаження, зробити там такі кімнати для того, щоб діти, які приїжджають, могли там десь переночувати під час проведення тих чи інших спортивних заходів. На жаль, на сьогодні не до кінця вирішено питання фінансування їх.
Вже не один рік постає питання щодо оновлення бігових доріжок на стадіоні. Коростенським легкоатлетам тренуватись просто ніде. Навіть спортсмени-любителі нарікають на стан стадіону.
Ужасный стан стадиона, то есть нету даже этой мягенькой пробежки, ну, вот этой подстилки. Просто-напросто мне не очень нравится здесь бегать.
Відсутність коштів – ось головна перешкода на шляху оновлення стадіону, зазначив Володимир Вигівський.
На сьогодні ми працюємо поки що лише над вхідною групою. А питання щодо реконструкції ФОКу і основне саме болюче питання – це бігові доріжки, які потребують уже давно реконструкції. На жаль, сума коштів там дуже значна, вона сьогодні вже сягає близько 2 мільйонів. На сьогодні були деякі пропозиції, розроблені проєктні кошторисні документації, але до кінця отримати фінансування ні з державного бюджету, ні від благодійників, які так чи інакше якось обіцяли, що будуть сприяти вирішенню цих питань, на сьогодні нам ще не вдалося.
Коростень вже давно став місцем проведення різноманітних спортивних змагань та турнірів, ареною футбольних баталій. Тож сучасний стадіон в місті – вимога сьогодення.